Минулий тиждень нам підніс нові сюрпризи. Нам взагалі, здається, кожного тижня політики намагаються давати якісь подачі такі, щоб нам було про що говорити.
У нас є один герой останніх подій. Його звуть Віталій Журавський. Він в цій країні займався освітою, а тепер, очевидно, хоче займа-, займатися ну, таким от просвітництвом журналістів в контексті того, яким їм треба бути.
Ну, у нас є багато героїв, Владислав Лук'янов, наприклад, і інші. Тобто у нас є герої, країна їх знає в обличчя, причому добре знає. От, що стосується минулої, минулого тижня, то, відповідно, я думаю, що насправді всі говорили тільки про наклепи і про те, скільки тепер будуть давати за наклепи в пресі і що вважати наклепами.
Ну, Костю, то скільки будуть давати? Оце от основне. Тому що я щойно буквально з ось цього засідання міжвідомчої робочої групи, де йшлося от про це, там був цей наш герой знаменитий Віталій Журавський. Він а, сказав свою думку, а, сказав про якогось друга, який отримав чи то інфаркт, чи то інсульт після якоїсь публікації в пресі, але він відмовився назвати е, ім'я цього друга. Далі він послухав, ну, наше апелювання до європейських стандартів, до того, що в Україні е, судочинство не працює і що цей законопроект і закон, якщо він стане законом, його можна використовувати просто як інструмент репресій. Просто ідеальний інструмент, тому що він стосується абсолютно всіх, і політиків, і чиновників, будь-якого звичайного громадянина України, його просто можна запроторити за грати. Так от, послухавши наші аргументи про це, пан Журавський сказав, що він відчув себе в тридцять сьомому році.
Ну, тридцять сьомий рік, це, це так, це пам'ятний рік, звичайно, але чому він саме так відчув? Це хто був?
Ну, мене таке здається, знаєте, це щось по Фрейду. Мені видається, що він просто хоче країну повернути до тридцять сьомого року.
Так.
І тому ось такі вільні обговорення і іншої точки зору, і критики він же от за Фрейдом сприймає саме в цьому ключі.
Можливо, він мав на увазі тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий?
<laughs> Ну, от буде в нас вісімдесят четвертий. В мене таке враження, дивлячись на інформаційну картинку дійсності, що він вже недалеко. Да?
Ні, насправді, насправді, дійсно, закон відверто дурний, але що стосується, чи пропозиції відверто дурні, але я думаю, що, в принципі, тут цей сам закон, чи законопроект, верніше, і оце та тривога, яка настала після прийняття його в першому читанні, вона дає підстави для того, щоб розпочати серйозний діалог і серйозні, е, серйозне обдумування того, як потрібно реагувати з одного боку на пропозиції влади закрутити гайки, а з іншого боку на спроби використовувати журналістів у якихось розборках, у якихось міжособистісних.
Як потрібно реагувати, Костю? От які рецепти вас, як людина, яка радить, я так розумію, і представникам влади, як ви казали, і представникам опозиції?
В будь-якому випадку, в будь-якому випадку, думаю, що потрібно, щоб в таких випадках от, надати якомога більше функцій різноманітним журналістським організаціям, які могли би запроваджувати свій суд честі, про який багато говориться, який нібито діє, але в той же час діє, очевидно, не в повному.
Етична комісія йдеться про те, те, що вона існує, це сьогодні було відкриттям для пана Мірошниченка, для пана Журавського.
Етична комісія, так.
Проте, все-таки повертаючись до витоків цього законопроекту, от серед колег існує серйозна недовіра, що це не особиста ініціатива пана Журавського. І тут є таке відчуття певної гри, тому що Сергій Лещенко, який дістав файл, пише про те, що файл було створено на комп'ютері адміністрації президента України. І звідси виникає запитання. Пан Журавський його там сам набирав, він каже, що він з флешкою прийшов в якусь кімнату для позаштатних радників, роздрукував, але знову-таки він погано обізнаний з технічними деталями, тому що це неможливо. Комп'ю... Файл там мав бути створений. Так? Якщо він виходить з адміністрації президента, якщо є підозри, що створював його, можливо, Андрій Портнов, А далі відбувається величезна критика. Ми бачимо на такому публічному майданчику абсолютно червоного пана Журавського. Далі, можливо, будуть якісь зміни. Чи не є це гра, щоб когось в цій ситуації показати таким, знаєте, от ем, закінченим йолопом а-ля вісімдесят четвертого року, а когось неймовірно прогресивним політиком, який вчасно сказав про те, що Україна має демократичний світогляд, як це, наприклад, сьогодні зробив Юрій Мірошниченко від імені президента України?
Цілком можливо. Я цього не від-, не відкидаю. Справа в тому, що ви чудово розумієте інструменти і механізми функціонування будь-якої влади. Влада ніколи не виступає як єдиний моноліт. Завжди у владі є багато так, так званих опонентів, внутрішніх опонентів. Влада завжди становить собою таку собі зграю товаришів, скажімо, в якій дуже часто відбувається підставляння.
Ні, там є кращий вираз. Є замість зграї товаришів, є такий вираз а, тераріум друзей і серпентаріум єдиномишленників.
Ну так, тобто, тобто будемо про це говорити відверто.
Да?
Тобто е, в кожній команді є свої внутрішні опоненти, є свої внутрішні дисиденти і так далі. І е, Змінюються президенти, змінюються партії, які приходять до влади, але не змінюються самі принципи. Тому я не відкидаю того, що була якась, можливо, підстава, десь, можливо, були якісь намагання перевести стрілки на когось, когось виставити в не дуже е, в такому вигідному світлі. Ну, не будемо приховувати то.
Як ви думаєте, хто ж там кого намагався використати? От ваша думка.
Ну, це я думаю, я думаю, що насправді ми про це дізнаємося не сьогодні. Я думаю, що коли будуть розсекречені деякі механізми, десь колись хтось у якихось, можливо, навіть не мемуарах, а десь за горнятком кави розповість, а як колись було, як потім мені, коли я писав книгу про Кучму, мені багато учасників подій розповідали з радістю, як вони спільно там боролися проти Лазаренка, як підставляли Лазаренка, як йому влаштовували різні пакості і так далі. От, в той же час вони ж не могли цього сказати. На той час виглядало дуже логічним, що Юлія Тимошенко вийшла із партії «Громада», чи там чи інші якісь такі моменти виглядали дуже якимись логічними. Ну, от, а виявлялося, що все це було елементом великої гри.
Тут гра ще, от, знаєте, от де та межа, коли гра, люба там комедія переходить реально в драму і трагедію, не дай Бог. Тому що мене, наприклад, стурбувала заява пана Журавського, який сказав, що він це готував для того, щоб унебезпечити людей в ході виборчої кампанії. Тобто він хоче, аби ці норми запрацювали в ході виборчої кампанії. Я не уявляю собі, як це технічно можливо за умов нормального законодавчого процесу, оскільки до другого читання треба, щоб законопроект прийшов там в комітети, зокрема Комітет свободи слова, який він так просто не пройде. Далі відбулося друге голосування, далі голосування в цілому, далі президент має дуже багато часу, щоб там підписати чи не підписати закон, далі закон має вступити в силу з якоїсь дати. Якщо існує е, така заява автора законопроекту, він вважає, що цей законопроект може з'явитися і працювати ще в ході виборчої кампанії. Це знову-таки виглядає як політичне замовлення, бо інакше процедурно зробити це надзвичайно складно. Це може бути політичним замовленням від конкретної якоїсь групи осіб на те, щоб справді знищити політичний плюралізм в ході виборів.
Знову ж, ми чудово розуміємо, що в будь-якій команді є свої голуби, є свої яструби. І якщо яструби беруть гору, чи яструби...
Давайте про, про те, хто голуби, хто яструби. От якщо ми назвемо хоча б якісь прізвища, буде дуже, я думаю...
А вони дуже активно міняються ролями, знаєте, в залежності від ситуації. Просто, ну, будемо говорити про те, що є три групи впливу, і цих три групи впливу поступово, як по колу, так от, власне, переходять із однієї якості в іншу.
В цій ситуації хто в нас яструб?
А от побачимо зараз. Я, я не готовий зараз сказати. Не готовий, тому що, відверто скажу, не знаю.
Бо сьогодні Юрій Мірошниченко точно був голубком.
Так, ну от, власне, бачите, ми тепер вже зрозуміли, хто є, принаймні, голубом. Ну, от, я не маю на увазі Олександра Володимировича з Комуністичної партії, але,
Я думаю, що пан Журавський навряд чи схожий на яструба. А це знову-таки викликає підозри, що справжні яструби ховаються десь позаду і намагаються весь цей час бути в тіні.
Ні, пана Віталія, мені здається, використали як деяку жартовну, жартовну ту, так.
Ну, судячи з плям на його обличчі і специфічного кольору його обличчя, то я думаю, що він вже починає це розуміти.
<laughs>
Да? Мене що дивує, знаєте, от в цій історії я теж під враженням від сьогоднішньої зустрічі, доктор юридичних наук взагалі не знає, що в Україні є покарання за посягання на честь, гідність та ділову репутацію людини. Він цього просто не знає. Він каже про те, що це треба, значить, що в Україні все безкарно. А те, що можна виставляти мільйонні позови за ось такі речі, він цього не знає, але це в цивільному кодексі, це просто не кримінальний злочин. А, але це знову-таки відповідає європейським стандартам, навпаки, всі міжнародні організації радять всім країнам декриміналізувати ось це покарання за дифамацію.
Хай поспілкується із Сергієм Рахманіним, який свого часу в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році ледве не став жертвою того тоді прийнятого закону про інформацію, про засоби масової інформації. От, і тільки, що називається, височайшим указом його помилували. Що, так, з того часу ситуація не змінилася, і закон фактично, і законодавство, яке передбачає покарання для журналістів, теж фактично не змінився. Вікторія, я критикував, дуже причому активно критикував Віктора Ющенка, якого зараз вважають світочем свобод демократичних. Я критикував його за те, що в його часи, в часи помаранчевої революції чи після революції,
Він у нас жайворонок чи соловейко в цій виборчій кампанії, да, там на бортах.
так от, відповідно, він мав шанси змінити законодавство. Він мав шанси змінити взагалі все, основи. От, і, відповідно, він цим не скористався. Він не застосовував закон. Він не застосовував багато норм.
Але ми дуже часто розумні, насправді, заднім розумом, і ми говоримо про те, що от якби я знав, та Остап Вишня ще це писав, про як ментальну характеристику українців. Ну, не знали, не зробили. А, хотілося би зробити висновки, що нинішня влада, яка була і у владі, і в опозиції, спроможна розуміти логіку політичного процесу. І так само те, що Ющенко не зробив, отой от наш Соловейко мовний, то тепер вони могли би, наприклад, втілити або не наступати на ті самі граблі, на іншу ось цю ментальну характеристику українців. І в цьому контексті хто це міг би бути з оточення сьогодні Віктора Януковича? Ви сказали, що є три групи впливу. Очевидно, що це зрозуміло його рідна партія регіонів, тобто Донецька група, яку там можуть називати по-різному Клюєва, Ахметова. Є група, яка там Льовочкін, Хорошковський, Фірташ. І є, очевидно, група «Сім'я», да, під таким кодовим, під такою кодовою назвою «Сім'я».
Хто в цій ситуації міг би мати досвід, мужність, а головне достатньо впливу, щоб пояснити президентові наслідки такого рішення? Чому я апелюю до президента? Дуже просто, тому що справді в його руках сьогодні концентрована основна влада.
Ну, я не виключаю також ще одного варіанту, який є, е, може використати будь-яка із цих трьох груп. От. Створення певної проблеми для того, щоб потім її мужньо і впевнено подолати.
Це відомий прийом, це відомий прийом, якщо президент накладе вето, він, звісно, гарно виглядатиме. Це всі розуміють, да, в цій, в цій ситуації. Але, ви знаєте, от останні мої спостереження за поведінкою людей у владі, все ж таки, на жаль, я навіть вважаю, що це буде оптимістичний сценарій, якщо просто хтось на цьому зробить собі гарний піар, але не буде запроваджено кримінальну відповідальність за дифамацію. Позитив. У мене є серйозні підозри, що останнім часом ми спостерігаємо, знаєте, загострення комплексів. І ми спостерігаємо відсутність росту якоїсь такої політичної свідомості, тому що ось ця боязнь критики призводить до того, що справді закривають той самий ті ві ай, відмикають, да, до якоїсь такої цілої низки помилок, які потім призводять до того, що багато політичних лідерів, всесвітньо відомих політичних лідерів, просто не хочуть вітатися і фотографуватися із президентом Януковичем. Я думаю, що кожна така історія призводить до того, що бажаючих спілкуватися з ним ставатиме все менше. Але це не тільки проблема Януковича, це проблема держави Україна.
У мене є інше бачення. Справа в тому, що це не комплекс чи боязнь критики, це абсолютна байдужість до критики і абсолютна байдужість до засобів масової інформації. От вони існують, от вони діють, от насправді, ну, добре, от вони критикують, а що від цього?
А це, а це байдужість до всієї країни, насправді, до, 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 до суспільства.
Так? Ні, насправді це не байдужість до всієї країни, це нам своє робить, принцип, нам своє робить, е, принцип Тичини.
Своє це що? Заробляти гроші і вивозити їх в офшори?
Е, ну, знаєте, діяльність є багатогранною, давайте.
Ага.
Тобто, тобто <laughs> є не тільки та сторона, яку критикують, є й сторона, яка складає, становить повсякденну роботу того чи іншого органу влади. Ну, але не будемо про це. Е, що стосується якраз критики з боку засобів масової інформації, ну, її просто недооцінюють. А хтось у своїх внутрішніх іграх, у своїх внутрішніх розкладах, у своїй візантійщині такій собі, використовує цей фактор, використовує, підставляючи, створюючи ситуацію, при якій складається враження, ніби це відбувається боязнь інформації.
Її використовує. Я тут думаю, що президент Янукович мав би е, зважити ось ці моменти. Він мав складне дитинство, він дуже добре знає, що таке, коли бідний хлопчик, да, може бути на вулиці, де перед ним не відкриваються жодні двері.
І я думаю, що його історична місія – це все ж таки зробити так, щоб двері в світі відкривалися і перед ним, і під, перед державою Україна. І тому на ось цю критику з боку міжнародної спільноти, з боку українських журналістів, які презентують українське суспільство, все ж таки президентові варто було би зважати.
Колись Олеся Яхно сказала, що у президента Януковича, у Віктора Януковича взагалі було дві історичні місії. Перша історична місія була в тому, що він у дві тисячі четвертому році не допустив Кучму на третій термін. От друга історична місія, що у дві тисячі десятому році він не допустив Юлію Тимошенко до президентства. У нього має бути третя історична місія – це знову ж відкрити двері України в Європу і світ.
Сподіваюся, сподіваюся, хоча останні події, ну, не дають нам надто багато приводів для оптимізму в цьому сенсі.
Будемо оптимістами.